Ользі Вальдемарівні вісімдесят один. Розповідає, побачила по телевізору, як жінка з важким онкологічним захворюванням власноруч наплела кіпу шкарпеток нашим солдатам. А старенька бабуся віддала свою перину на подушки. От і вирішила, село не може бути осторонь, має допомогти армії.
Перший раз нам прийшло в голову в церкві, наша громада рішила купити теплих носків. І ми з сум пожертвувань склалися і купили сто пар носків теплих і привезли в госпіталь.
Пенсіонерка говорить, побачила важко поранених і стало боляче. Вирішила, солдатам потрібно добре харчуватися, хлопцям необхідні домашні харчі. Отож пішла попід хатами односельчан.
Так людям об'явила: приносьте качки, у вас же ще є, якщо п'ятдесят качок, одну принесете, навіть тридцять, то можна дати раненому солдату, бульончик там, є дуже важко ранені солдати. Да, люди навіть ніхто не відмовився, всі з, з доброзичливістю відгукнулись на моє прохання.
Цього разу, говорить пані Ольга, люди самі приносили, хто що мав, хто салом поділився, хто птицею. Передавали односельчани і консервацію, й овочі. Громаду підтримав пастор Іванівської лютеранської церкви. Завантажили його стареньку автівку продуктами і в місто.
Це від людей, не від мене, і Бог так розполагає їхні серця для того, щоб бодай чимось допомогти. В принципі. А церква, в церкві задача інакша – проповідувати Слово Боже. А ми лише допомагаємо всі разом.
Дівчата з кухні з вдячністю приймають гостинці для поранених. Одна з працівниць не стримується, плаче.
Спасибо большое, конечно, волонтеры помогают. И вот мед много привозили, и свинину, и вообще, ну, спасибо всем людям, конечно.
Мед постоянно теперь даем ребятам там на столовой.
Да, все было хорошо.
Каждый день.
Сільські активісти планують продовжувати добру справу. Ольга Вальдемарівна вже збирається у сусідні села і вірить, що й там люди обов'язково відгукнуться.
Ми надіємося на слідуючий тиждень, так ми будемо продовжувати. Я думаю, що кожне село нехай зверне особливу увагу, що воно дійсно може допомогти, тому що міста допомагають, а ми в селах сидимо і мовчимо.
Наталія Єчкалова, Сергій Єрмаков, телевізійні новини Миколаївщини.